До нас приїздили гості, переселенці з Харкова, з Сумів, з Чернігова.
Цей готель на початку повномасштабної війни приймав по 200 переселенців щодня, пригадує його менеджерка Ірина Молодичок. Зважаючи на ситуацію в країні, вартість номерів тривалий час була незмінною.
Ми вартості не піднімали з минулого року. В цьому році ми вже з 1 грудня підняли вартість, тому що розуміємо, що потрібно нам якось підтримувати і зарплатні для наших співробітників.
Та крім комфортабельних кімнат, каже, для гостей цьогоріч підготували і бомбосховище.
До повномасштабної війни у нас тут було просто підвальне сховище, де ми зберігали речі, але тепер ми його облаштували. Тут є все необхідне, є гаряча вода, ми можемо зробити чай нашим гостям.
У 2022-му готель відвідали 15 тисяч гостей. І це на 5 тисяч більше, ніж торік, говорить директорка Анастасія Мельниченко.
Люди їхали і поранені, і із домашніми тваринами, і побиті машини. Це було дуже важко.
Наприкінці року, додає пані Анастасія, все частіше у готелі зупинялися люди, які приїздили у відрядження.
Бізнес і прокинувся, і в нас дійсно повернулися ті наші клієнти, які були до початку війни, ті, які в нас проживали, це ті, які у відрядженнях. В чому полягають наші збитки? Наші збитки полягають тільки в тому, що велика дуже інфляція взагалі в Україні.
Та і кількість іноземних туристів скоротилася в рази, переповідає директорка іншого готелю пані Наталія. Раніше гості за кордону становили тут половину від усіх відвідувачів.
Іноземні гості, які відвідували наше місто як туристи, а також як працівники іноземних компаній, які мали тут свої підприємства, або ж приїжджали для того, щоб зробити інвестиції у наше місто. Ми їх повністю втратили.
Натомість, додає, із 24 лютого приймали та допомагали переселенцям. Дехто з них досі проживає в готелі. Пані Катерина переїхала до Черкас з Києва, будучи при надії. А вже тут стала мамою донечки.
Нам тут надали притулок, оточили затишком любові, і ми залишаємося тут, поки що нікуди не їдемо.
Для безперебійної електрики придбали генератор. Та аби виживати в нинішніх умовах, пояснює директорка, вартість номерів теж довелося підвищити.
Ми не міняли вартості з 2019 року, підняли вартість на незначну маржу в 2022 році, в жовтні місяці, тільки тоді, коли вже почався опалювальний сезон. Також у нас є генератор, це великі витрати, і потрібно, щоб якось окупити це, так, нам довелося трошки підняти вартість номерів.
Наплив переселенців не зробив готельний бізнес прибутковим, пояснює заступник голови комітету готельного господарства торговельно-промислової палати України Володимир Царук.
Згідно з даними офіційної статистики по податках і по туристичному збору, ми всі дивуємося, тому що, наприклад, перший квартал дуже хороші показники показані. Ну і, в принципі, Якщо брати там березень, квітень, теж непогані показники, хоча всі вони працювали на межі рентабельності, тобто ніхто ж не підвищував ціни, тому що це не звичайні ті туристи, яких ми в готелях звикли бачити. Дуже багато персоналу або було відправлено в неоплачувані відпустки.
Наслідки повномасштабного вторгнення будуть відчутні для готелів ще не один рік.
Зараз основне завдання готелів – це вижити в цих непростих умовах, зберегти персонал, який ще є, і, звичайно, що працювати, не закритися, тому що в тих цінах, які є на опалення, на енергоносії, це зробити непросто.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.